Юда, 11 заповідь, розділ 11. На подив Віри життя без чоловіка виявилось куди дешевшим, ніж із ним. Їла вона, як пташка, не курила, по барам ходити не любила, навіть електроенергії води витрачала зовсім мало, незважаючи на те, що волосся мала довге, а колишній, із яким рахунки за комуналку сягали небес, майже лисий. Все ще Камінь готувалася до того, що сімейні витрати скоротяться пропорційно скороченню самої сім'ї. Вдвічі. Але виявилось, що конверт із написом «На Ізраїль» поповнювався значно швидше, ніж вона розраховувала. Все ще Камінь готувалася до того, що без чоловіка їй буде тяжко, бо ж таке їй обіцяли усі спостерігачі добродії й добродійки, включно з мамою, коли та була ще жива. А виявилось не тільки краще бути самій, ніж аби з ким, а й що самій в принципі може бути добре і навіть дуже добре. На річницю уже розірваного шлюбу поетеса написала поему, яку присвятила ідеї того, що важко не самій бути, а знайти того, з ким буде хоча б трошки краще, ніж є. Важко знайти людину, з якою внутрішні налаштування співпадатимуть, і їй не доведеться брехати про померле кохання в собі, щоб пояснити відчуття відсутності любові з боку партнера. Минув рік після смерті батьків. Віра купила квиток до Нетанії, там забронювала готель, туди вирішила просто з Борисполя. На землі обітованій було передбачувано спекотно, тож одразу по прильоту Віра пішла до моря. Медовий берег і волошкові хвилі, і жодної живої душі ані праворуч, ані ліворуч. Вона стала обличчям до сонця і, примружившись від променів і солоних бризок, широко розставила ноги, підняла руки і глибоко вдихнула. «Ось воно, щастя!» – прошепотіла білявка. «Дякую, Господи, дякую!» Висловити вдячність яскравіше у ще тіснішому, як їй здавалося, контакті з Богом Зівідеєнко вирушила наступного дня. Від самого ранку вона поїхала до колиски релігій, за інерцією прихопивши із собою гаманець з усіма своїми готівковими і безготівковими заощадженнями. Орендовану квартиру на Троєщині безпечною вона не вважала, саме тому мандрувати судилось усім її кровно заробленим, в повному комплекті і без натяку на сепарацію. Коко Шанель колись сказала, що другого шансу справити перше враження не буває. Віра ж була переконана, що перше враження завжди оманливе.
Ми, насамперед, навішуємо на людину власні ярлики, кліше, проекції, своїх тарганів. Метод дедукції, як на мене, в особистих стосунках не працює, тож перше враження абсолютно безсенсове, писала вона в одній зі своїх статей. І не раз переконувалася в цьому на власному досвіді, що тільки тішило її письменницьке самолюбство. Підтвердилось Вірине переконання і у Єрусалимі. Коли на Голгофі її увагу привернув рудобородий чоловік у білому вбранні, вона сприйняла його як трохи, а якщо бути до кінця чесними, то навпаки безмірно, божевільного, дивакуватого, слабкого і нещасного, людину, за яку хотілося б заступитися, по-материнськи піклуватися і по-тихому пожаліти. Але коли той самий чоловік, побачивши її заплакану, простягнув руку допомоги, вона відчула в ньому силу, надійність, здатність підтримати і захистити. І тут уже їй захотілося, щоб він пожалів її, а ще краще сховав під крило, точніше, за міцну стіну. Слово за словом і недоглянутий дивак перестав здаватися їй непривабливим. У рисах обличчя раптом з'явилася виразність, ніс видався шляхетним, очі не втомленими, а спокійними. Навіть усмішка, що ледь визирала з-під майже багряних вусів, симпатичною. І хоча руді чоловіки ніколи не були її типажем, їй почало подобатися дивитися на нього. Раніше, у нещодавній своїй статті, Камінь-Завідеєнко, керуючись лише теорією, переконувала читачок, що у людей не може бути свого типажу. Що означає «мій типаж»? Ти що, любиш усіх білявок із завитками, я одна з них? Людині подобається людина, а не набір фізичних рис. Ми ж не шпалеру обираємо, а партнерів і друзів. Чоловік, який викликався допомогти їй у скрутну хвилину, виявився мудрим і уважним, ввічливим і обережним, виваженим і навіть інтелігентним. Бажання познайомитись із іншими красотами його душі зародилося раніше, ніж коли вона зрозуміла, що він ще й щедрий. Але його безапеляційна щиродайність потішила ще й ту, хто живе у кожній жінці – внутрішню раціональну бухгалтерку. І Віра, сама цього не усвідомлюючи, вловила в ньому спроможця, який може бути справжньою опорою. Тому дівчина з радістю погодилася повечеряти з Юдою у маленькому вуличному ресторані, де подавали кашерну їжу.